Усім привіт! Ви мене запитували, що приготувати з білків, якщо залишилось багато. От вам один із смачних варіантів. У мене дуже багато білків залишилось після паски, бо там я використала тільки одні жовтки. А тут я використаю самі БІЛКИ. Тут все дуже просто. Приємного перегляду!
Тут у мене є відважені БІЛКИ двісті грам, і зараз ми їх повинні трошечки збити, щоб появилася пінка на середній швидкості, не на великій.
Чому ми так робимо? Це для того, щоб БІЛКИ почали відкриватися. Тоді додаємо дрібку солі, трошечки взбиваємо. І як вже бачимо, що більше пінки появилося, підмішуємо пудру і взбиваємо до стійких піків. На моєму каналі ви знайдете дуже багато смачної випічки для себе, тому заходьте, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, і я буду рада. Ось до такої консистенції БІЛКИ в нас збилися. Все готово. І вже тоді підмішуємо кукурудзяний крохмаль. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео.
І ось подивіться, все швиденько ми взбили, і ось така білкова маса у нас вийшла. Все це у нас готове. І це все ми переливаємо у форму. У мене моя форма має тридцять сім на двадцять чотири, можна і більшу, буде, значить, рулет трошечки тонший і більший. Все, ми це все сюди. Більше люблю рулет, тому що він мені більше смакує, ніж торт Павлова. Не знаю чому, ну так, такий у мене смак. І це все розмащую по всій формі. Дуже полюбляю горішки, тому обов'язково сюди їх посипаю. Це є грецькі, можна арахіс використати підсмажений. От, а якщо ви не полюбляєте горішки, можна їх не додати. Ставимо у духовку сушити при температурі сто п'ятдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Корж випікся, висушився, і тепер нам його потрібно перекласти на другий пергамент. Все. Зараз знімаємо пергамент і нехай остиває до повного вистивання. Зараз робимо швиденько крем. Тут у мене вершки, сюди ми додаємо сир, можна купити одразу пастоподібний або перетерти через сито, або через м'ясорубку перепустити, якщо крупинки вас турбують. І сюди ми даємо пудру. І це все збиваємо до пишності і однорідності. Все робимо міксером. Корж гарно остив, і тепер ми сюди викладаємо вареничко. Вареничко повинно бути таке кисло-солодке, щоб не було повністю солодке. Це у мене малина, у нас з кісточками, ну, можна джемом. І ось так розмащуємо по цілому коржі.
Це все швидко розмастили і тепер викладаємо крем. Дуже просто швидко робиться цей рулет. Ніяких високих технологій не потрібно. І вже отака смакота у вас на столі. Так, легенько ми це все розмащуємо, але не доходимо до кінця. Все. І тепер скручуємо у рулет. Злегка придавлюємо. О, дивіться, яка краса. І тепер ми це все ставимо в холодильник для стабілізації крему, ну, на дві години достатньо.
Простояв рулет у мене дві години. І дивіться, він хоче за два дні з'їсти, бо тому що буде він виділяти там водичку, і він буде просто розлазити, ну, вже не буде такий так естетично виглядати. Тому зараз я нарізаю і я вам кажу свою думку. Хоча я знаю, що він дуже смачний, бо тому що я його не раз пекла.
Він дуже м'яко ріжеться, легесенько.
Подивіться, який він красивий у розрізі. Ну, це просто геніально. Дуже красиво. І так, знаєте, варенячко надає такі фарби, і це прям дуже смачно виглядає.
Дивіться, ну тримає форму. Я не можу сказати, що він там розвалюється, а тримає форму. Я зараз попробую. М. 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 Це так смачно. Тут я би замінила, знаєте що? Тільки горішки. Дала не грецький горіх, а арахіс. Або мигдальні пластівці. Воно буде дуже смачно. Зовсім не відчуваються кісточки з малини, ото вареничко. Нічого не є приторне. Все в міру солодке. Мені дуже подобається. Просто збалансований смак. Якраз та є кислинка з малини. Тому рекомендую цей рулет спробувати спекти. Дуже просто все. Ніяких заморочок, дуже класний рулет. У кого залишилися білки, прошу спробувати, бо це дуже смачно. І пригостити можете своїх рідних та гостей. Ось так від вас вподобаєчки, від вас підписка. До нових смаколиків, приємного апетиту. Бережіть себе та Україну. Усім па-па! М.